Тарас Шевченко та Київський університет. Що саме пов'язувало Кобзаря з Києвом та, зокрема, університетом Святого Володимира? Давайте розбиратися разом. Мабуть, це були найщасливіші моменти його життя. То був короткий час світлих надій, сподівань, який обірвали арешт та заслання. А зараз декілька історичних фактів, які допоможуть зрозуміти, а чому саме так. Влітку 1843 року Тарас Шевченко після тривалої розлуки з Україною прибуває на рідну землю. Саме тоді в Києві створено археографічну комісію, до якої пізніше Шевченко буде долучений саме завдяки рекомендації професору кафедри російської словесності Михайлу Максимовичу. Саме він рекомендував Тараса Шевченка на змалювання історичних пам'яток, зокрема Лівобережної України, Чернігівської та Полтавської губернії. В кінці листопада Шевченко представив археографічній комісії малюнки, що були прийняті дуже схвально. 10 грудня 1845 року його було офіційно зараховано співробітником археографічної комісії як художника.
А 21 лютого 1847 року Тараса Шевченка призначають на посаду вчителя малювання Київського університету з іспитовим терміном на один рік. У зв'язку з призначенням художника Шевченка був виключений із складу комісії.
Отже, історична хвилинка завершена. А які ж висновки можна зробити? Саме вивчення національної історії та культури вплинули на Шевченка як на поета, так і художника. І університет став для нього не лише освітньою інстанцією, але й місцем, де саме відбувалося обговорення ідей свідомості українців та боротьби за права українського народу. А які ще місця у Києві пов'язані з Шевченком? Про це трошки пізніше.